Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo. І сьогодні ви знову в моїй парфумерній шафі. І ми будемо збирати мій парфумерний гардероб на кінець листопада, початок грудня, тобто на найближчі 2-3 тижні. Адже ближче до Різдва, я думаю, що в мене буде трошки інша, більше різдвяна добірка. А зараз це ще будуть такі удові, димні, тютюнові, деревні аромати. По-перше, на цій поличці в мене вже стоїть така невеличка добірка. Це ті аромати, що я вже от ношу зараз, те, що я носила в жовтні, в листопаді от декілька тижнів. Тож давайте розбирати, що в мене тут вже є, і залишати або прибирати ті парфуми, що я вже не буду носити наступні 2-3 тижні. Cherry Punk – це така вишня зі шкірою, така, ну от дуже красива вишня. Сьогодні я, до речі, носила цей парфум і, ну, я ще хочу його поносити. Тож поки що залишаємо, я його так окремо відставлю. Далі, в цьому сезоні, от жовтень, початок листопада, я дуже активно носила аромати з тютюном. У мене вже тут добірка достатньо така велика з тютюновими ароматами. Один з них це Yohji Yamamoto I'm Not Going to Disturb You. Така, ну, довга назва, <laughs> а аромат насправді доволі простий. Я його доволі так сприймаю дуже легким. Аромат в офіс для білої такої сорочки. Але я зараз його ношу от в таку доволі вологу погоду. Мені подобається, тут є квіти білого табаку або білі квіти табаку, <laughs> я не пам'ятаю вже. І квіткова, і водночас така трошки димна тютюнова історія з мускусом. Тобто тут така доволі, вона така м'якенька, ніжненька ця от парфумка. Але вже на листопад, на грудень хочеться чогось більш такого, більш димного, більш важкенького, то саме цей аромат я відставляю до, напевно, весни і прибираю на основну поличку. В жовтні і от в листопаді ще я носила Tobacco від Franck Boclet. Обожнюю цей аромат. І ніби він такий і тютюновий, і такий тягучий, ніби лікерний. Тут є слива, і от разом з тютюном, а можливо ще з якимось алкоголем, я вже не пам'ятаю, але тут точно є гвоздика, і от ця слива з гвоздикою створює мені таку Прикольну лікерну історію. І цей аромат, я думаю, я ще поношу. І, скоріше за все, цей аромат ближче до Різдва ще мені гарно стане, тож поки я його зовсім не прибираю, поки залишаю, відставляємо і далі вже наприкінці цього відео я вирішу, що врешті-решт залишиться на цій поличці на наступні 2-3 тижні. І ще один тютюновий парфум, в якому є квіти табаку, квіти білого табаку <laughs> або білі квіти табаку, також як і в Yohji Yamamoto, а насправді тут є це і геліотроп, і щось таке, що робить цей аромат доволі сухим. Це не вологий аромат. Знаєте, от буває тютюновий такий вологий аромат, ну, як Franck Boclet Tobacco, він такий більш вологий, а це прям сухенький-сухенький, такий ніби аж пильнуватий цей аромат. Дуже класно мені носився він в жовтні. Я прямо от декілька днів прям запоєм його носила. І я не думаю, що він також гарно стане на кінець листопада, початок грудня. Ну от ці вже такі більш сухі аромати, що вже не хочеться носити, хочеться щось такого більш цікавого, можливо, більш спецієвого, не знаю, зігріваючого. От цей аромат, він насправді такий має холоднуватий такий відтінок. Хочеться вже чимось зігріватися. Тож також його відставляю до, напевно, весни. О! І наступний тютюновий аромат. Так, тютюну було багато <laughs> в цей період в останній в ароматах. І це Atelier Cologne, Кафе Тубероза. Але цей аромат, він насправді не стільки про тютюн такий відкрито яскравий, скільки про каву, кавове тістечко, щось таке ванільно-туберозне в цьому тістечці, але гурманське. От мені цей аромат все ж таки більш гурманський. І далі, після цієї кави, після цього тістечка, для мене йде ну такий аж сигаретний дим, прям, знаєте, от прям сигаретка. Це не кальянний такий тютюн, не дим, а саме такий сигаретний дим. Дуже гарно цей аромат мені також був в жовтні. Я думаю, що до весни я все ж таки його відставлю. На весну саме ця Кафе Тубероза дуже мені подобається. Буду носити, напевно, ближче до весни. Також хочу вам показати два моїх скарби з моєї основної полички. Це ті аромати, які я вже в листопаді не носила. Ну, по-перше, Жасмін Сигарет. Це аромат, який я носила ще в жовтні. Але для листопада щось я його ні разу ще не вибирала.
Ой, такий жасминовий, ну такий красивий аромат, просто я не знаю. Буду точно його носити на весну. Я впевнена, що весною я захочу носити цей аромат 100%. Поки що тимчасово його відставляю до весни. І друга моя перлинка – це Divine Infant, також аромат, в якому є тютюн, але він також дуже захований. <laughs> Він захований за зефірно такими ванільними смачними нотками в старті. Він от аж смачненький, аж зефірний, аж прям лактонний, дуже лактонний аромат. В старті далі десь йде кава, можливо, така шоколадність навіть присутня. І в базі там знову дими. <laughs> Димить цей аромат для мене. Я відчуваю таку от класну тютюнову також історію, але цей аромат мені гарно на літо носити. От я тут вже не дуже величкий залишок маю, але до літа я точно його би не розпаковувала, а влітку я буду його носити. А от зимні тютюнові аромати зараз я вам покажу, вони ще є у мене тут на поличці. І ще один мій тютюновий скарб, який я нещодавно, до речі, придбала, і це залишок у флаконі, це Initio Side Effect. І тут таке приємне це пакування, я не знаю, чи воно прорезинене, але воно таке прямо аж на дотик дуже приємне. Всередині краса на такій подушечці оксамитовій. І сам парфум – це неймовірна краса. Тут, здається, віскі, тютюн і що ще, і, здається, кориця. От, до речі, кориця. І цей аромат, ну, просто на такий період, як початок грудня, і, напевно, ще аж до Різдвяних свят я буду його носити, адже ця кориця, вона додає такої святковості цьому аромату. Ох, просто неймовірний аромат. Я його обожнюю. Я вже не пам'ятаю, який тут залишок, але не дуже великий такий, ну, десь, я не знаю, ну, мілілітрів 15 точно тут залишку є. І цей бренд, він не з бюджетних. Я вже точно не знаю, скільки коштує повний флакон, тому і, в принципі, придбала в залишку. Але аромат неймовірно красивий. І я думаю, що саме цей аромат, як і Tobacco Franck Boclet, як і Cherry Punk, я залишу, буду носити в грудні. І я думаю, що навіть до Різдвяних свят він в мене доживе. Він такий доволі, ну, незвичний. Він не гурманський, він не солодкий, він цікавий, пряний і дуже алкогольно-тютюновий. От такі аромати я просто, ну, це, от, до речі, напевно, для мене ідеальне поєднання пряності, тютюновості і алкогольності. От такий аромат, він прям one love. Далі розгрібаємо мою поличку ароматів, які я ношу от зараз. І це Armaf Club de Nuit Intense для жінок. І цей аромат, про який я вже розповідала, я його розпаковувала в одному з відео, тут вам посилання зроблю. Ой, аромат насправді мені дуже сподобався. Пачульна троянда тут відчувається, але в цьому ароматі мені дуже багато якихось спецій. Там або шафран є, або от що ще таке, ну, або навіть мускатний горіх, здається, навіть тут є в цьому ароматі. Ну, от на мій смак він не пахне чимось, що за 100 мл 1000 гривень коштує. Носила я його чи не кожен день, <laughs> останні там 2 тижні. В розкритті я відчуваю і далі і троянду, і пачулі, але старт все ж таки такий прям... Він мені дуже подобається. Поки що я залишаю і цей аромат себе на поличці. Можливо, до грудня я ще 2 тижні його поношу і в грудні, напевно, вже не буду, не знаю, подивимось. Якщо оця пряність, яка є в цьому ароматі, буде мені відчутна і надалі, я думаю, що ще поносимо цей аромат. І наступний аромат – це Molinard Cuir de Parfum, як і Club de Nuit. Його я розпаковувала в жовтні і носила запоєм і в жовтні, і в листопаді. І це прям аромат, який мені дає щось таке вишневе, якийсь цей димок такий вишневий. Тут, здається, є уд в цьому ароматі, але також в цьому ароматі я відчуваю якусь таку холодну пряність. От якщо там Club de Nuit або Initio Side Effect, вони, а навіть і Tobacco, вони такі більш тепліші, то Cuir, він такий більш холодний мені створює настрій. Я не пам'ятаю, чи є тут ялівці, чи ні, але якщо тут є щось по типу кедру ялівців, вони завжди створюють таку більш холодну смолянисту атмосферу і більш зелену таку навіть. Поки що цей Cuir я залишаю на поличці, не знаю, чи надовго, але давайте поки що його залишимо. Так, і наступні аромати – це аромати, напевно, які я буду знімати з актуальної полички. А це Guerlain L'Initiale, про який я також розповідала в відео з розпаковкою. Не знаю, можливо, я Буду періодично підходити і до цього аромату, якщо я захочу таку от солодку ванільну, ірисову, таку пудрову, якусь таку ніжненьку штучку, я, звичайно, нанесу цей аромат, але в актуальних вже, напевно, він не стане на кінець листопада, на початок грудня. Дуже класний аромат, також носила. Не скажу, що запоєм, просто носила, і дуже він мені сподобався, і поки що відставляємо. І ще одна перлина моєї колекції – це серія Hermessence від Hermes, аромат Османтан, аромат про османтус. Стояв він в мене на поличці, я їм насолоджувалась. Так, обережно. Вже, бачите, навіть зносила. Ой, класний аромат. Тут є шкіра, така ніжненька, а поруч з абрикоскою, поруч з такою чайністю, напевно, цього османтусу. Дуже ніжний, дуже красивий. Тож цей аромат, напевно, все ж таки із актуальних також я на певний час приберу, напевно, до весни. Класний аромат, обожнюю, ніжнятина, а можливо навіть і до літа, не знаю, подивимось, що в мене буде по настрою на весну. Ну, точно на травень точно він гарно мені сподобається, але все ж таки це точно не листопад, не грудень. Прибираю цей аромат з полички з актуальних. І залишився в мене останній флакон, що стояв на цій поличці, це Comme des Garçons Floriental. Просто ці ладани Comme des Garçonsівські просто обожнюю. Зараз трошки пошуршу. Тут така специфічна упаковка цього аромату. Просто, я не знаю, ці... Ну, тут і спеції багато, і ладан, і слива, здається, тут, і якась алкогольність тут є. Так, це аромат, який я 100% залишаю на поличці. Буде точно він гарно пасувати поруч з Tobacco Franck Boclet. Чимось вони мені перекликаються, ну трошечки, може, цією сливовістю. Але точно він поки що побуде в мене на поличці. Я думаю, навіть і до Різдва достоїть. Ну, от такий от аромат мій. Ой, дуже приємний взимку, прям не знаю, обожнюю.
Далі, в мене ще тут залишились деякі тревели і від Леванта, які я активно тестую. Тут в мене Divine Vanille від Essential Parfums. Цей аромат також мені створює чомусь різдвяний настрій, не дивлячись на те, що, здається, тут немає ніяких цитрусів, але я от чомусь тут вловлю якісь такі цитруси, якусь пряність, ваніль, вона така, тут ваніль східна, от я не знаю, як це пояснити, ваніль з прянощами. І ці прянощі, до речі, тут навіть, здається, кориця є в цьому, в піраміді. І оцей аромат мені цю корично-лікерно-алкогольно спецієву добірку дуже гарно стає. Поки що залишу його в цю актуальну добірку. Також тревели від отакі, це те, що я носила скоріше в жовтні. Також це те, що не в актуальних поки що. Буду ближче до весни до нього підходити. О, до речі, новинка від Molinard Campus в мене нещодавно з'явилась. Новинка також там такий цікавий ананас з лавандою. Аромат, який я ще не дуже гарно розносила, буду носити, і це новинка від Molinard або цього року, або минулого. От цікаво його розносити. Тож залишиться поки що в мене він в актуальних, буду просто його розношувати. І, до речі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео, адже таким чином ви розвиваєте україномовний YouTube. І також з цієї основної полички щось ми зараз доберемо в мою актуальну добірку і поставимо <laughs> на найближчий час для використання. От у мене є ambre sultan, спецій тут мільярд, смол, бензоїни, олібануми, куча амбра, ну, все, що я дуже люблю в ароматах саме на цей період. Тож Serge Lutens Ambre Sultan йде в мою добірку от зараз на початок грудня. Я так думаю, що цей аромат також залишиться до кінця року, як мінімум на Різдво. Також на цей період в мене 100% підуть By the Fireplace від Margiela і новинка Under the Stars. By the Fireplace – це така димна деревина, неймовірно красива. Вона, до речі, трошки солодинку має, тобто Under the Stars – це такий більш удово-димний аромат з перчиком, а цей прям такий деревина, і вона аж прям... Я думаю, що тут є або якась амброчка, або щось таке, або тонка, і воно щось засолоджує цю деревину, і ці два аромати, я думаю, що вони, до речі, гарно нашаровуються. Я би спробувала Нашарувати By the Fireplace і Under the Stars, я думаю, що вийшло би щось дуже унікальне і дуже цікаве. Тож вони також стануть в мою добірку на цей період. І я впевнена, що цю красу від Trussardi Behind the Curtain Piazza alla Scala, ну, просто я буду її носити точно до різдвяних свят, адже цей аромат мені також дуже різдвяний. Ой! О, знову ці спеції, гвоздика, аніс. Я не пам'ятаю вже точно, що тут. Ялівці, кедри, краса. Ну, просто от в цю мою добірку стане ідеально. Буду носити і, напевно, ну, до Різдва точно буду носити. І, до речі, в цей період я починаю носити мандаринові аромати. Ну, звичайно. Хочеться вже щось таке, <laughs> вітамінку якусь наприкінці цих таких вологих, холодних днів листопада. І в мене цим вітаміном є мандарин та кардамон від бренду 4711. І цей аромат, здається, створив Гізашон. Треба подивитись на фрагрантиці. Всі найкрасивіші цитрусові або молекулярні аромати для мене створив Гізашон. Обожнюю його аромати, здається, це один з них. І, до речі, це колонь, боже, він колись коштував 170 мл тут коштував він, ну точно, до 1000 гривень, щось по типу 800 гривень. У мене вже половина, я вже не знаю, що буду робити, адже 4711 випускають нову лінійку з якимось там орієнтальними, більш такими інтенсивними ароматами, і там ціна вже більше, ніж 800 гривень, і більше навіть, ніж 1000. І я не знаю, чи підтягнуться ці колоні по ціні. Ой. Я точно хочу придбати ще, задублити цей аромат. Якщо його знімуть, або він стане просто неймовірних там цін, я все ж таки цей аромат хочу носити кожен рік. <laughs> От в цей період він мені створює і гарний настрій, і оця така кардамонова, до речі, також спецієва така сторона, разом з мандарином дуже класно вони так поєднуються.
Я вже дуже очікую новинки від наших українських парфумерів, від Ані Соколової, від бренду SKLVA буде новинка в грудні. Здається, з корицею. <laughs> Я так думаю, це буде червоний флакон. Я сподіваюся, це буде саме коричний аромат, такий різдвяний, святковий, цікавий. І, напевно, я поставлю на свою поличку Bitter Fruit від SKLVA. Це також такий цитрусовий смачненький аромат, який мені дуже подобається. Ну, тут є багато ялівцю, тут є грейпфрут, тут є... Ой, що тут є, вже забула. Мох, здається, в базі тут є. І це, ну, такий справжній крутий шипер. І він поруч з моїм мандарином з кардамоном дуже гарно вони створюють таку парочку. А також я вже очікую новинку від українського бренду Margie doesn't make Parfums. Ця новинка буде про банан з корицею. Ну, тобто грудень – це просто, я не знаю, місяць присвячений кориці. <laughs> У мене багато коричних ароматів зараз на цей період стає в актуальні. Я очікую українських брендів кориці, вже чекаю. Тож пишіть в коментарях, які парфуми саме ви будете носити в грудні, які ви аромати любите носити в цей період. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і тим самим ви підтримуєте розвиток українського парфумерного ютубу. Тож всім гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.